Вона змінила світ моди, вона одягнула жінок у штани, вона придумала найкращий парфум для жінок. І все це про одну і ту ж саму особу – Коко Шанель. Хто за бунтарка світу моди? Про це розповім вам я, Діанка В'язовченко. Не так же й багато у світі є людей, які могли настільки запам'ятатись в історії. І от перед нами не просто хтось, а жінка тендітна, мрійлива і надзвичайно цілеспрямована. Історія бренду Шанель розпочалась у далекому дев'ятнадцятому столітті, коли у містечку Сомюр народилась дівчинка Габріель. Її незабаром віддали у сиротинець, бо у неї померла мама. Дитячим будинком керували католицькі черниці, які вчили всіх дівчаток шити. Коли Габріелі виповнилось вісімнадцять років, вона пішла працювати у ательє. На той час шити і вигадувати одяг було не модно, тому дівчина вирішує стати співачкою. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, співачкою вона так і не стала. Але щось на згадку про цей період у її житті залишилось це її ім'я. У дівчинки дуже добре виходила пісенька Кокоріко, тому слухачі прозвали її Коко. Після музичної невдачі друг допомагає Габріель відкрити невеличке ательє, у якому вона починає шити капелюшки. Саме капелюшки зробили Шанель відомою. Але вона не зупиняється та починає шити одяг. Далі вона починає співпрацювати із американськими кіностудіями та шити одяг для їхніх фільмів, відкривати нові магазини та майстерні. Зараз у світі налічується понад сто сорок три фірмових магазинах Шанель. Але це не так вже й важливо, адже насправді варто звернути увагу на символіку всього, що вона робила. Маленька чорна сукня, яка є символом дому Шанель, з'явилась не просто так. Її дизайнерка носила в честь свого чоловіка. Потім такі сукні полюбили мільйони жінок. І досі такі сукні підходять до різних випадків в житті. Ім'я для запаху, який обрала Шанель для своїх перших іменних парфумів, було не випадковим. Кажуть, що число п'ять було її улюбленим, і вона вважала, що воно приносить їй успіх. Можливо, саме тому Шанель номер п'ять стали такі популярні. Цікаво, що кожні тридцять секунд хтось купує ці парфуми по цілому світі. Ледь не забула. Є певні стереотипи, пов'язані із Шанель. І це штани. Правда у тому, що вона перша, хто почав шити брючні костюми для жінок. Але насправді не любила цього, бо казала, що жінка має залишатися жінкою завжди.
І хоча засновниця цього бренду уже давно не з нами, все одно її дім моди вважається найкрутіший. У вас не буде другої можливості справити перше враження. Так казала Шанель, і так кажу і я. З вами була Діанка В'язовченко. До зустрічі!